Сьогодні ми святкуємо одну з найпрекрасніших подій в історії – народження Ісуса Христа. Це час, коли Бог увійшов в наш світ, щоб принести світло, надію і спасіння. Ми вирішили поставити кілька простих, але важливих запитань людям з нашої церкви, дорослим і дітям, що для них означає Різдво, про що вони думають у ці дні. Кожна відповідь – це маленька історія, маленьке свідчення Божої любові, і ми хочемо поділитися цим з вами. Ласкаво просимо у нашу різдвяну подорож. Що для вас особисто означає Різдво?
Для мене Різдво – це насамперед це прояв любові Божої до людства. Це те, що Бог зробив саме головне для того, щоб люди могли повернутися до його сім'ї.
Це свято надії. Ми маємо шанс спастись від гибелі, і Бог нам його подарував з таким нестандартним підходом. Різдвяний підход – це не конями, не ракетами, а іменно маленький младенець родився, і ми маємо перемогу через це.
Різдво для мене означає народження Спасителя Ісуса Христа.
Різдво – це радість, це мир, це любов, щедрість, це початок спасіння світу, бо народився Ісус Христос.
Для мене означає Різдво – це народження Спасителя для спасіння всіх людей.
Різдво для мене – це свято надії, це свято перемоги життя над смертю, що надія таки є.
Різдво – це народження Сина Божого, Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов на цю землю, воплотився для мого спасіння, для спасіння всього людства. І дякуючи йому, я являюсь донькою Царя Царів, і моє ім'я записано в книгу життя на небесах. Дякую йому за це.
Ісус народився, прийшов Спаситель землі.
Різдво для мене – це нове життя, новий виклик і те, що моє серце інше, воно відображає серце Ісуса Христа, яке любить, яке піклується, яке заботиться. І я хочу цим ділитися з іншими, які цього не мають. Це Різдво.
Для мене Різдво – це час, коли ми згадуємо народження Ісуса Христа, Його любов до нас. Це згода відчути Божу близькість і поділитися добром з іншим.
Для мене Різдво означає свято надії, добра, радості, тепла сімейного, миру.
Різдво для мене це щоб прославити Ісуса вечором. Да.
Це світле, благословенне, радісне свято, коли народився наш Ісус Христос, який потім візьме на себе всі гріхи світу.
Різдво – це не час і не пора, це стан душі.
Для мене Різдво – це любов і надія, з якими Христос прийшов у цей світ.
Різдво для мене означає це як нові надії, нове життя. Люди, які пізнають смисл іменно цього свята, це як ну та, нове життя.
Для меня это вообще смысл жизни. Познание Бога, мы для этого родились. Бог нас создал для счастья. И спасибо, что Он родился и нас спас всех.
Рождество – это рождение новой жизни. Это я умерла в старую жизнь от греха, от ненависти, от всего того, что мешало мне жить святой жизнью и радоваться, радоваться жизнью, иметь радость.
Різдво для мене найпрекрасніше свято, саме найдорожче свято, тому що в цей день народився мій Спаситель, і він дав мені надію на вічне життя.
У мене Різдво – це праздник номер один в моей новой жизни. Не мое Різдво, а Рождество моего Спасителя.
Я вважаю, що Різдво – це свято, яке повинно празднувати кожен віруючий, тому що в цей день народився наш Спаситель Ісус Христос, який дарував нам надію та на те, що ми будемо спасені, і що ми ніколи не будемо самі, тому що Він є. І тому ми святкуємо Різдво в честь Нього. Це саме найголовніше.
Різдво для мене – це велика радість, тому що народився Ісус Христос, наш Спаситель, який поніс на хрест наші гріхи, викупив нас і дарував нам спасіння.
На вашу думку, що Бог хоче нагадати людям через Різдво?
Через Різдво Бог нагадує, що Він любить, що Він дає надію, що Він не залишає і запрошує людину до нового життя з ним. Бог народжується там, де його чекають. Навіть в зраненій, зруйнованій війною країні та зраненому серці.
Однією з найбільших цінностей в нашому житті є присутність і підтримка близьких нам людей. Це коли тобі кажуть: «Я поруч, я з тобою». В ці дні вірю, що Бог хоче нам нагадати кожному такі прості слова: «Я поруч, я з тобою». В будь-яких обставинах. Еммануїл, що значить «з нами Бог».
Чи вірите ви, що Різдво – це час чудес? Чому?
Ще з дитинства, в сім'ї, в якій я виростав, я пам'ятаю, як на Різдво нам дарували подарунки. На Новий рік, на Різдво. І хоч комуністична влада всіляко перекривала свято Різдва святом Нового року, але батьки багато вчили нас про Різдво Христове, говорили про це. У нас була святкова програма з самого мого дитинства. І так, для мене Різдво – це свято чудес, свято обіймів, свято сім'ї, сімейного затишку, свято, коли ми можемо разом в церкві проповідувати, що надія таки є, промінь надії з'явиться в темну реальність нашу.
Різдво – це час чудес, бо саме тоді й народилася наша з вами надія Ісус Христос. Різдво нагадує нам, що темрява не має сили, любов сильніша, а надія народжується навіть у найскромніших обставинах. Бог став людиною, щоб бути поруч з нами, і це найбільше чудо.
Якби ви могли сказати щось немовляті Ісусу, стоячи біля ясел, що б ви сказали?
Я б сказав: дякую, що ти народився. Твоє народження переверне весь світ, все життя людства і принесе людям натхнення і надію. Дякую.
Бажаю вам радості, миру та Божого благословіння.
Дорога церква «Хліб життя», щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. І в цей особливий час бажаю, щоб народжений Спаситель наповнив наші серця миром, давав сили жити у вірі, любити людей і служити з радістю. Нехай Христос, живий хліб, щодня підтримує нас, об'єднує як одну сім'ю і веде шляхом надії та світла. Благословенного Різдва вам і вашим родинам. Обіймаю вас, люблю і молюся.
Дорогі брати і сестри, напередодні свята Різдва хочеться прочитати Слово Боже, яке вдохновляє нас саме в ці хвилини. Ми згадаємо це подію. І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Ми побачили Його божественну велич, велич єдиного Сина Отця свого.
Бог прийшов в світ, в цю темряву, і освітив наші серця. Ми пізнали Бога, і це Різдво, воно народилося в нашому серці надією на вічність. Саме цей Господь, якого ми любимо, якого ми віримо, Він став маленькою дитинкою, щоб нам стати подібними Йому. Нехай це Різдво, свята цього року, вони дадуть нам натхнення на надію. Вітаю вас з святом, всіх вам благ, Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його!